Важливий нафтопровід «Дружба» повністю, друзі, зруйновано, повідомляє командувач сил безпілотних систем Мадяр. Він підкреслює, що перекачування нафти з Росії до Європи зупинено на невизначений термін. Дуже потужна новина. І що я хочу сказати, що це справжні санкції по-українськи, які працюють. Також на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя підірвали російський потяг із цистернами, що, за словами керівника Центру виявлення окупації Андрющенка, повністю зупинило залізничне сполучення. Друзі, і це не просто новини, а це демонстрація того, що український спротив діє надзвичайно ефективно. ЗСУ та сили спротиву активно знищують ключову логістичну інфраструктуру ворога, що в свою чергу перешкоджає йому вести активні бойові дії. У Кременчуці виявлені касетні боєприпаси прямо на дорозі. Мер Кременчука повідомляє, що після російських атак у місті виявляють нерозірвані касетні боєприпаси. Дуже важлива інформація. Він закликає не наближатися до цих м'ячів, оскільки вони можуть вибухати будь-якої миті і є особливо небезпечними, звичайно, для дітей, які ненавмисно можуть їх підібрати, думаючи, що це іграшки. Тож, друзі, будьте обережні, а ми маємо з вами чергове свідчення воєнних злочинів Росії, використання такої зброї проти мирного населення, що є актом нелюдяності та жорстокості. Окупанти діють підступно, залишаючи після себе отакі от небезпечні подарунки, які можуть вибухнути будь-в який момент. Росіяни почали встановлювати камери на шахеди. Фахівець із зв'язку Флеш повідомляє, що серед збитих шахедів було виявлено кілька дронів з відеокамерами. Навіщо вони це роблять, достеменно невідомо, але за словами фахівців, такі камери раніше знаходили на розвідувальних дронах «Гербер», і ворог наразі, ймовірно, хоче отримувати відео польоту шахеду аж до самого удару. Російський диктатор Путін під час розмови з Трампом запропонував зустрітися з Зеленським у Москві, на що український лідер, звичайно, відповідає «ні». Згодом видання «Політико» повідомило, що Путін тепер вимагає зустріч сам на сам із Зеленським, без участі Трампа. Але, за повідомленнями ЗМІ, в той же час Путін все ж таки погоджується на зустріч із Зеленським до кінця серпня. Друзі, що відбувається? Невже Путін нервує? То він готовий зустрітися, то пропонує Москву, розуміючи те, що Зеленський, звичайно, відмовиться від такої зустрічі. І тут є два варіанти. Або він не хоче зустрічатися, це перший момент. А другий момент, Кремль навмисно створює таку собі інформаційну плутанину, щоб спробувати перехопити ініціативу.
Тому що, можливо, на таку пропозицію Москва не розраховувала, тепер вони не знають, що робити. І вони намагаються перехопити ініціативу та запропонувати зустріч на своїх умовах. Також виявляється, що Крим, Донбас ніколи не були метою СВО, заявляє Лавров. Міністр закордонних справ Росії прямо говорить, що Крим і Донбас ніколи не були метою Росії, а війна нібито ведеться для, друзі, захисту російських людей. Тим часом стають зрозумілішими деталі майбутніх гарантій безпеки для України. За даними Wall Street Journal, гарантії для України включатимуть військову присутність, системи ППО, постачання озброєння та моніторинг. Водночас Дональд Трамп в ефірі Fox News заявляє, що США не відправлятимуть, наприклад, своїх військових в Україну, але Сполучені Штати будуть надавати підтримку європейським країнам, які погодяться це зробити. Це, друзі, демонструє, що Вашингтон готовий допомагати, але не хоче прямої конфронтації, перекидаючи основну відповідальність за безпеку на європейських партнерів. На тимчасово окупованих територіях Запорізької області підірвали російський потяг із цистернами, що, за словами керівника Центру вивчення окупації Андрющенка, повністю зупинило залізничне сполучення. І це, друзі, демонстрація ефективності українського спротиву. Тож висновок можна зробити наступний. Москва продовжує грати в свою гру, міжнародні партнери намагаються знайти компроміс, а Збройні сили України та рух опору продовжують завдавати ворогу суттєвих втрат. Путін погодився на зустріч із Зеленським. За словами представника Путіна Ушакова, Путін сам підтримав ідею прямих переговорів із Зеленським. За інформацією джерел у Білому домі, зустріч може відбутися до кінця серпня і, ймовірно, в Угорщині. Вона має пройти спочатку у двосторонньому порядку, тобто Путін та Зеленський, ну а потім до них може доєднатися Трамп. І ви знаєте, навіть не знаю, чи вірити такої інформації, чи ні. Знаючи Путіна, він може в останню мить відмовитись. Зеленський, звичайно, вже повідомив, що він готовий, Трамп теж готовий, а от Путін під питанням, хоча він і сказав, що готовий. Пишіть, до речі, коментарі, а ви як думаєте, чи відбудеться така зустріч найближчим часом? Підсумки історичної зустрічі Трампа та Зеленського. Ну, якщо коротко, то зустріч пройшла дуже добре. Зеленський назвав зустріч однією з найкращих, а британський прем'єр, наприклад, Кір Стармер, лаконічно заявив, що багато про що домовились. Під час зустрічі Трамп відходив, щоб поговорити з Путіним. У підсумку сторони домовилися про укладання угоди на 50 мільярдів доларів, мається на увазі між Україною та США.
Мова йде про виробництво дронів з українськими компаніями. А німецький канцлер Німеччини Фрідріх Мерц взагалі шокував. Він підкреслив, що вимогу Росії, щоб Україна вивела, наприклад, війська з Донбасу, можна порівняти з вимогою до США віддати, ну, скажімо, штат Флориду. Відверто кажучи, зустріч пройшла, а конкретики мало. Все, що ми з вами отримали, так це те, що добре поговорили, багато про що домовились. Мені сподобалось те, що Україна отримала потужну підтримку від європейських лідерів, а які наголосили на неприпустимості територіальних поступок. Можливо, це і вплинуло навіть на тональність Дональда Трампа, який все ж таки перервав зустріч своєю телефонною розмовою з диктатором Путіним, що виглядає дуже, друзі, не дуже красиво по відношенню до твоїх же ж гостей. Я вам нагадаю, що він з Путіним говорив 40 хвилин. Ну і той начебто погодився на зустріч із Зеленським.